На подвір'ї храму Успіння Пресвятої Богородиці нині гамірно. Тут вперше запрацював дитячий християнський табір «Стежина добра». Однією з його вихованок є і дев'ятирічна Анастасія.
Мені дуже подобається тут, тому що тут весело, дуже багато ігор, розваг. Я відчуваю, що е, тут всі поруч і допоможуть.
Цьогоріч табір прийняв близько тридцяти хмельничан та вимушених переселенців віком від шести до дванадцяти років.
Коли ми вказали номер телефону для реєстрації, то телефон не замовкав, парафіяни телефонували, друзі парафіян, і так нас набралося більше як тридцять дітей. Церква – це дуже жива організація, яка складається з людей і, відповідно, має бути всі ланки суспільства. Це діти, дорослі і старші люди, а чомусь треба шукати шляхи, щоб дітей більше залучати, і тому ми працюємо над тим, щоб так було.
Тут я можу малювати, можу стрибати на батуті і можу <clears throat> бігати і малювати красками. Я тут в цьому таборі знайшла багато нових друзів.
У таборі для дітей організовують майстер-класи, перегляди фільмів та фізкульт-хвилинки.
Ми доводимо, що ми патріоти. Ну, це круто, це правда круто. І дітям весело, і на душі стає набагато легше. І вже не так страшно від тих повітряних тривог.
Також вихованці долучаються і до волонтерства. Печиво для тата розмальовує дев'ятирічна Вікторія. Її батько від початку повномасштабного вторгнення став на захист України.
Я хочу, щоб він забрав це печення і з'їв, то що я вкладаю всю любов на це печення.
Метою церкви є, як я вже говорив, християнське виховання і патріотичне виховання, тому що, як говорить церква, хто не любить своєї батьківщини земної, той не може успадкувати батьківщину небесну. І це з маличку треба дітям прививати цю любов до батьківщини, яка нас породила, тому що це наша спільна, спільна матір.
Виготовлену продукцію вихованці табору разом із священиками передають благодійному фонду «Волонтери Поділля». Ті ж, в свою чергу, доправляють її українським військовим. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.